Збережемо літо в банці. Зараз гаряча пора для господинь. В банку так і просяться огірки, помідори та кабачки. Одним словом, пора запасатися домашніми консервами на зиму. Чим корисніша домашня закрутка від магазинної та коли варто чекати зниження цін на літні дари – далі у сюжеті.
Щоб поласувати взимку, треба потрудитись влітку. Серпень – це час, коли саме пора готуватись до зими. Тому зараз почались справжні овочеві клопоти. Пані Марія щоліта закладає полиці підвалу банками з консервацією. Каже, усіх щедрот вистачить аж до наступного літа.
100 кілограмів капусти, 80 кілограмів помідорів. Дома зроблене на свій смак, на своє вміння. І, здається, своє то є своє.
Однак чимало господинь не хочуть морочитись із закрутками, тож і купують їх у магазині.
Я, наприклад, не консервую нічого, не роблю закрутки. Беру свіжі овочі, не раз купляю.
Порівняно з минулими роками, то відносно небагато. А воно вже так, тому що, напевно, вибір є більший тепер по магазинах кругом, тому так домашня не йде.
А от дієтологи на боці тих, хто самотужки закручує у банки літні щедроти. Мовляв, законсервована їжа у домашніх умовах і корисніша, і безпечніша. Однак додають, саме час не лише закривати у банки, а й досхочу наїдатися дарами літа.
В даний період, коли природа надає всі ягоди, овочі, в даний період ростуть, забезпечують наш організм всіма мікроелементами, мінеральними речовинами, білками, жирами, вуглеводами. Вони повинні забезпечити наш організм повністю до весни нашими всіма поживними речовинами.
На базарах ажіотажу поки немає, з низьким попитом пов'язують високі ціни. А в усьому винна погода, кажуть продавці.
Затяжна зима позначилась на тому, що всі продукти і овочі достигли одночасно майже. Розумієте? Одночасно. І слива, і абрикоса, і навіть виноград. Все одночасно. І тому ось таке якесь трошки непорозуміння на рахунок цін.
Експерти прогнозують, ціни на деякі продукти вже скоро знизиться. Так званий борщовий набір – картопля, капуста, морква, буряк – почне дешевшати ближче до кінця серпня.
Тенденція в цьому році до зміни цін порівняно до початку літа, вона є стійка до зниження, це сезонне зниження, яке зумовлюється наповненням ринку овочами.
Крім того, цього місяця можуть подешевшати крупи та борошно, щоправда, не набагато. А ось молочна продукція цього місяця має подорожчати, проте незначно – 5-10 копійок. Інна Тафійчук, Любомир Козак. Новини.